Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні спробуємо виконати завдання по створенню сайту. Давайте перейдімо до інструкційної картки. Посилання на неї я залишу в описі під відео. Розпочнімо. За посиланням відкриваємо інструкційну картку і виконуємо. Нас просять першочергово зайти у сервіс Google сайту та створити сайт «Художній салон». Дотримуючись легкої інструкційної картки, ми швидко виконаємо це завдання. Для цього вам потрібно зайти на, в браузер, зайти в Google під своїм аккаунтом. От, будь ласка, я записався під аккаунтом. Відкриваємо додатки Google, відкриваємо Google Диск, натискаємо кнопку «Створити», обираємо «Більше» і обираємо Google Сайт. Відкривається вікно для роботи в Google Сайт. Зрозуміло. І нас просять в даному, сайт, в даному вікні введіть в поле назву сайту «Художній салон». Назва сайту от угорі «Художній салон». Заголовок сторінки ми пишемо «Краса поруч». Краса поруч. Далі по інструкційній карті нас просять виберіть для сайту тему оформлення Аристотель і змініть зображення в заголовку головної сторінки. Створіть нижній колонтитул для цього. І для цього виконуються наступні дії. Для зміни теми. Праворуч у меню обираємо вкладку «Теми» і обираємо зразок Аристотель. Обираємо заливку синій колір. Можна обрати із запропонованих, от, будь ласка, більш темний синій. Потім стиль шрифту обираємо класичний. Добре. Далі нас просять змінити зображення. Наводимо на зображення, з'являється панель. Обираємо «Змінити зображення», «Вибрати зображення». Із галереї обираєте те зображення, яке вам до вподоби. Кожен обирає самостійно. Я, до прикладу, якщо це художнє щось, ну, давайте отаку тематику космосу.
Також просять додати нижній колонтитул. Наводимо вниз, з'являється кнопка «Додати нижній колонтитул», натискаємо, де нас просять увести поточний рік, ваше прізвище та ім'я. Отже, пишемо дві тисячі двадцять другий рік, Зінченко, кожен своє прізвище та ім'я. І клацаємо мишкою у вільному місці. Але перед тим давайте розташуємо колонтитул посередині. Ось таким от чином. Готово. Дивимося, що нас далі просять. А далі просять: створіть сторінки сайту згідно з наведеною мапою сайту. Для цього потрібно виконати наступні дії. Перша сторінка в нас буде, що тут? Виставкова зала. Отже, обираємо сторінки, створити і підписуємо виставкова зала. Готово. Далі аналогічно створюємо так сторінку портрети, пейзажі та музей вишиванок. Портрети. Готово. Пейзажі. Готово. І музей вишиванок. Готово. Будь ласка, ми отримали сайти, сторінки нашого сайту, але нас ще просять створити за отакою структурою. Для цього потрібно перетягнути блоки з назвою сторінки портрети так, щоб стало виділено назва виставкова зала. А потім розмістити у такий самий спосіб і блок пейзажі. От ми беремо портрети, затискаємо ліву клавішу і перетягуємо на виставкову залу. Бачимо, що це додається у їхню структуру. Готово. Це ми теж вдало виконали. А далі нас просять заповнити сторінки матеріалами з папки розділ чотири, пункт чотири два, вправа чотири два. Для цього потрібно виконати наступні дії.
Давайте спробуємо виконати. Посилання на папку вправа чотири два я залишу в описі під відео. Ви можете її окремо відкрити і побачити, що тут, які, які матеріали містяться, які нам потрібно буде розмістити на нашому сайті. Давайте спробуємо розмістити. Переходимо до нашого сайту, обираємо, як ми бачимо, спочатку виберіть сторінку «Краса поруч», вставити. Обираємо сторінку. Головна сторінка, це у нас «Краса поруч». Обираємо вкладку «Вставити». Нас просять вставити текст. Ми обираємо, натискаємо кнопку «Текстове поле». Тепер відкриваємо папку «Вправа чотири два» і обираємо текст пейзажі. Відкриваємо. Виділяємо текст правою клавішою мишки «Копіювати». Повертаємось на наш сайт і в текстове поле правою клавішою мишки «Вставити». Готово. Тепер нас просять. Текст ми додали, так як нас попросили. Перепрошую, тільки текст потрібно не пейзажі, а художній салон. Тому даний текст ми видалимо, повернемось до папки «Вправа», художній салон, відкриємо документ. Виділимо текст з даного документа. Правою клавішою мишки «Копіювати», перейдімо до нашого сайту і непотрібний текст ми виділяємо, видаляємо, а правою за допомогою контекстного меню вставляємо потрібний нам текст. Підтягуємо низ. Чудово. Тепер обираємо «Вставити зображення». Обираємо, в нас сказано за інструкційною карткою, так як воно на дискові, можна додати командою зображення.
Можна за допомогою U R L посилання. Для цього от відкрили. Дивимося, нас просять додати зображення вернісаж. Шукаємо дане зображення, от воно, відкриваємо його, обираємо копіювати адресу і додаємо вставити. Відкрити Google Диск, обираємо відкрити, додати. Готово. Наводимо вказівник мишки на середину, розміщуємо наше зображення посередині аркуша аналогічним чином. Переглядаємо, що ми отримали. Дивимось, що нас просять далі. А далі нас просять перетягніть блок зображення, розмістивши його по центру в нижній частині сторінки. Зробили розмістіть текст та зображення на інших сторінках сайту відповідно до назви сторінок. Тепер ми перейдімо до виконання цієї дії. Обираємо сторінки. Краса поруч ми встановили. Обираємо сторінку пейзажі. На даній сторінці обираємо вставка. Візьмемо текстове поле. Оберемо папку вправи. Закриємо це зображення. Найдемо текст пейзажі. От воно. Відкриємо даний текст. Скопіюємо те, текст, виділимо правою клавішею мишки, копіювати, художній салон, правою клавішею мишки вставити в текстове поле. Підтягуємо. Тепер оберемо зображення. Але перед тим, як обрати додати зображення, давайте спробуємо перейти у меню і оберемо. У нас це пейзажі. До пейзажів відносяться оці два зображення. Відкриємо спочатку одне, поглянемо, потім повернемось і переглянемо інше. Повернулися. Повертаємось до сайту. Зображення додати, перепрошую, зображення вибрати.
І у Google диску ми обираємо останні з перегляду. Обираємо спочатку один пейзаж, можна одночасно за допомогою клавіші контрол обрати два зображення. Додати. І ми бачимо додані два зображення. Чудово. Продовжуємо, переходимо до сторінки, обираємо портрети. Відкриваємо дану сторінку. Відкриваємо вкладку «Вправа» чотири два. Копіюємо текст, відкриваємо портрети, копіюємо текст даної вкладки контрол С. Або ж за допомогою контекстного меню повертаємось до папки «Художній» і зверну вашу увагу, що портретів у нас теж два. Тому так само ми роз-, розмістимо вставити текстове поле, вставимо в нього текст, портрети. Тепер повернемось до вправи, відкриємо спочатку портрети, один портрет, потім інший портрет, переглянули. Повертаємось до нашого художнього салону, обираємо вставка, зображення, вибрати і відкриваємо останні переглянуті. Портрет один і контрол-портрет два. Готово. Розмістимо їх на більш симетрично на сайті, на нашій сторінці. Добре, чудово. Повертаємося вкладка сторінки, музей вишиванок. Відкриваємо вкладку, де нам потрібно буде розмістити наступні об'єкти. А саме нам текстове поле вишиванки відкриваємо, копіюємо текст, потім переходимо на сайт, обираємо «Вставити», текстове поле і додаємо наш текст. Все це я здійснюю за допомогою клавіш контрол С, контрол В. Тепер додаємо зображення. Зображення вишиванок у нас аж їх три, тому ми відкриємо спочатку одне зображення, потім переглянемо інше і остання сорочка. Закриємо, повернемось до вставлення, оберемо нашу сторінку, кнопку зображення, вибрати і обираємо останні переглянуті. Але бачите, що в нас показана лише одна вишиванка, узор. Додамо її, а в той же самий час повертаємося до вправи і відкриваємо по черзі кожну із вишиванок.
Відкрили, переглянули, повернулись до художнього салону нашого сайту, відкриваємо зображення, вибрати і обираємо решту зображень. Виділяємо їх, додати. Розміщуємо поруч із попереднім зображенням. Бачимо, як це виглядатиме. Можна для симетрії поміняти трішки місцями, от таким от чином. Готово, будь ласка, це ми з вами також зробили. Тепер повернемось до сторінок і ми побачимо з вами, що ми зробили. Що ми зробили виставка зала, виставкова зала. Тут у нас, на жаль, нічого немає, ніяких матеріалів, так як по, зраз... по матеріалах ми не можемо нічого сюди розмістити. А от решта сторінок містить у нас і текстову інформацію, і певні зображення. Дивимось, що нас просять далі. Після цього, як ми розмістили весь текст та зображення, потрібно опублікувати наш сайт. Натискаємо кнопку «Опублікувати», вводимо частину адреси салон і наше прізвище через дефіс. Натискаємо «Опублікувати», запитує, як буде називатися. Ми вводимо англійськими салон і своє прізвище. Якщо все добре введено, буде ось такий значок. Якщо не вистачає чогось, то тоді потрібно що додати або інший, якийсь ще символ, або циферку. Натискаємо «Опублікувати», і наш сайт від, е, опубліковується. Тепер ви можете поділитися, переглянути, як виглядає ваш опублікований сайт. Натискаємо поруч кнопку із кнопкою «Опублікувати» і переглянути опублікований сайт. Будь ласка, ми бачимо. Перейдімо на головну сторінку, бачимо, як виглядає наш сайт. Дану адресу електронну ви можете скопіювати і надіслати своєму вчителю для того, щоб він міг переглянути вашу роботу, оцінити її та поставити вам відмінну оцінку. На цьому виконання практичного завдання завершено. Ми з вами закриваємо браузер, закриваємо інструкційну картку, ставимо мені вподобайки та під... не забуваємо підписуватись. А також напишіть в коментарях, чи допомогло це відео вам отримати позитивну оцінку. Дякую за увагу, до нових зустрічей!